І так, всім привіт, друзі, з вами я, Noobik_Mikki в Майнкрафті. Як ви пам'ятаєте, в попередній такій частині я тікав так якби зі свого будинку, і подивіться, куди я прийшов. Тут є ось такий острів якийсь зомбі, тут зомбі дуже багато. І я опинився на, так якби, на своєму, так я розумію, островку, бо я в тій частині сказав: «А, що це?» І в мене камера перестала записувати, почався чорний екран, і я аж тепер зміг її включити, бо там, коротше, щось все трястись почало. І як ви бачите, так якби такі островки стали, я не знаю, як це називається, напевно, островки все ж таки. Ну, але отут тепер чотири островки. Правда, я не знаю, хто я, який буде, але треба з тим щось робити, бо самі розумієте, так, якби подивіться, отам острів зомбі. Бачите, ось тут. Він такий дивний. У мене зберігся тільки лук, броню я не знаю де, я її, походу, десь по дорозі загубив. Ну, але треба щось зробити. Я думаю, що як то? Що буде якось, що от там острів зомбі, там острів скелетів, і там острів ендерменів. Ну, коротше, ну, знаю, єдине, мені здається, то, що будуть нові острови появлятися, або зразу всі появляться. Такий варіант також є. Мені здається, що наступний буде острів або ендерменів, або скелетів. Ну, я надію, що буде, напевно, що скелетів, бо цей, або взагалі кріперів. Я поки що собі тут земельку подобуваю. От під будинком акуратно. Що це таке? Я не встиг ще цей. Мене тут, боже, я ще від того не встиг відійти, а тут вже мені так само нова скринька, нові моби, мої друзі, зомбі. Так, ви бачили, що там? Там броні дуже багато. Так, ну коротше, давайте я це швидко все візьму. Йо-моє, алмазний шолом. Ага, я не знаю, чи моя теорія нормальна буде. Але це, правда, висновки ще якось швидко робити, але не знаю, чи моя теорія нормальна буде чи ні. Мені здається, що на кожному з островів є так якби якась алмазна броня. І, наприклад, там може бути штани, тапочки, ну типу того, подивіться на цих зомбаків. Там великий зомбі, мутант, мій друг. Ну, коротше, я туди, напевно, піду, бо на інших островках я бачу, що там взагалі нічого немає. Я собі ще чуть-чуть землі подобуваю. Так, якось буду. Сім землі, думаю, мені не вистачить, тому треба буде ще щось подобувати. Так. Ну, йду тоді. Але ця скриня реально якось. Головне, що мій будинок не впав. Я собі хочу цей будинок потім оновити, але не знаю що. Тут ж бетону нема. Попробую зі землі якось оранжевий барвник зробити, напевно.
Носіть акуратно, акуратно. Оп, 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 оп. Блін, не ход. О, падайте, лошари! Я вже думав, вони зараз на мене за спини наскочать, а вони всі падають сюди. Блін, але якщо не падають, то вони воскрешаються потім. Їх треба реально дивні якісь. Ну, я тоді якось ще землі накопаю, бо мені її не вистачає. І вони всі просто падають і воскрешаються. Мені їх треба вбивати, а не цей. А не мечом. Ну, все мені розумієте цей. Оп. О, великий зомбі впав, подивіться. Оп, оп. Але він, мені здається, зараз також з'явиться. У мене ж лук є, я про лук взагалі забув, ви що? Оп, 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 оп. Так. А вони вже розумніші, деякі вже не стрибають. Блін, але це і так тільки половина буде. Це ж капець теж, мені здається. Дайте я вам стежечку таку для себе, для вас. Ой, великий зомбі вернувся, ні. Поганий. На. Ой, є. О, цей лошара впав, ха-ха. Зараз я до тих зомбі як піду, все, бачите, він пішов звідси. А я ні, а я не впав. Ой, ні, я теж. Ой, ну коротше, друзі, я якось то вижив, я там блоки поклав і виліз, бо так якби по одному. Але мені треба нових блоків накопати. І та й плюс я свою броню ледве знайшов там. Я мусив туди спускатись, ну коротше. Так, я землю зберу тільки. Оп, оп, оп і оп. Ну, можна йти, думаю, мені цього вистачить, але я хочу островок так якби ширший зробити, цей, бо капець буде, якщо я ще раз впаду. І так, як би то отак. Оп, все. На, лошара, на, лошара, на, на. О, бачите, я їх почав вбивати вже, це я крутий. Так, так, давайте, ходіть сюди, підходьте по одному. Мікі всіх переможе. Я їм теж островок так би зроблю ширший, але нічого. Надію, що вони цей. Не, мені не треба, щоб вони падали. Я їх хочу мечом так. Так, а ну, так широко, широко і широко. І ось тут так би так забудую. Ой! Чого так сильно? Ви чого такі сильні? Но! Но! Но, но, но! Все. Це було близько. Мені на мості якось ризиковано битись, бо вони дуже штовхаються і вони дуже швидко починають бігти, коли мене бачать. Це ж капець. Давай сюди, ходи, лошара. О, все. Я їх з лука буду звідси стріляти, дивіться. Оп.
Оп. Оп. Оп. Все. І подивіться, це реально робоча схема з луку стріляти, але у мене стріли можуть закінчитись, тому це погана ідея, але нічого. Так, оп. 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 Оп, все. Блін, по них, правда, чуть тяжко стріляти. У мене стріли реально скоро закінчаться, але нічого. Так, оп. І, блін, мене вже якось задовбало отак просто стояти і стріляти в них. Це якийсь нечесний бій мені. Я зараз сюди, де, о, дверка, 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 боже, дверка, во, все. Забіг. Все. Я в безпеці. Ну, стійте, мені виходить, треба тоді щось тут таке і зробити. Це. А, ой, тут нічого. Це. А, ой, боже, я так кажу, це якби. Це що? Це що? Це пічка, це ліжко. Це що так? Це ліжко? Прикольне ліжко зелене. Ні, в свій будинок заберу. Тут нічого. О! Що це? Ви це бачите? Так, так, так. Швидко забираю, забираю, забираю. Все. Подивіться, що тут є. Нагрудник алмазний. Реально алмазна броня є. І от тут щит. І все, можу йти. В атаку, Мікеланджело. Так, а ну, секундочку. Три, два, один. Ні, стійте, три, два, один. Акуратненько. Привіт, зомбаки! Ну візьміть! Ой! Ой, чого вас так багато? Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Коротше, я знов впав, я вже ліжко сюди на всякий випадок поклав. І, блін, правда, подивіться, броню я маю, в принципі, але цей. Ну, коротше, треба знову йти в бій, але я на цей раз хочу стріли білі викину і буду з тих стріляти, що отраву вроді би дають. Ну, коротше, прикольні ті стріли, мені здається. Так, получайте. О, реально працює, бачите? Я по них стріляю, а їх далі отак трясе. О, вона 11 секунд ця отрава вроді би, тому нічого. Отак, оп. Оп. Оце я по них круто попадаю. Прям стрілок. Оп. Ну, коротше, все, я їх там чуть повнищував, можна далі з меча зараз піти. Оп. Я ще одного або двох винесу. Все. І. Ну а. Ой-ой-ой-ой-ой, ви такі сильні. Візьміть. Ну, ці зомбі дуже сильні, я нічого не можу сказати. Все. Получається, я відвоював свій один острів під волю, чи що? Ну, в принципі, можна ще тут подивитися, що в цьому будинку можна позабрати якісь ресурси, бо, в принципі, прикольний островок, знаєте, непогано, непогано. Так.
О, верстак. Я верстаки поламаю і все, буду мати два верстака, а пічку в мене немає чим поламати.
Так, треті верстаки поламати. І скриньку, напевно, що візьму ось цю одну, напевно. Ну, коротше, мені ліжок двох не треба, а зелене ліжко до мого будинку, до речі, підійде, знаєте. Тому ламаємо оцю скриньку, мені треба подвійної. Так, оп, давай, давай, чого так довго? Все, поламаю. Пічки я, можливо, потім заберу, але це вже пізніше. Мені кірки треба. І кірки нема. Ще факела позабираю максимально, як можу. Оп, і так, що ще. Коротше, не знаю, ніби все. Ну, подивіться, як прикольно. Оп. О, рівно по центрі. Ну, коротше, йду я вже назад на свій острів, але треба бути акуратним, щоб часом якісь погані кріпери не напали. Я хочу тут чуть територію тут збільшити, щоб не впасти на всякий випадок, бо реально, якщо знову якісь кріпери будуть на ендермени. До речі, якщо реально з'явиться острів новий, напишіть в коментах, як ви думаєте, хто буде наступним. О, стріли заберу. Ну і, в принципі, можна почати ось тут будувати вже свій будинок, свою голову знову. Це так, якби я хочу саме свою голову, і так як на згадку свого колишнього будинку, який забрали моби. Тепер я мобам маю помститись. Вони мене реально якось переслідують. Подивіться, вже острови побудували. Ну нічого, я тут зроблю отак. Оп, оп, оп. Отак я поки що будую. Я вже буду, напевно, прощатись. З вами був я, Мікеланджело. Ой, коротше, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. З вами був я, Noobik_Mikki в Майнкрафті. Всім па-па! Ой-ой, ой-ой, чого всі трясеться? Чого всі трясеться? Ой! Ой-ой-ой-ой!